Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку – знаходження значень числових виразів. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число тисяча вісімсот сімдесят вісім. Один рядочок. Спробуй назвати, скільки в цьому числі сотень. Сотень вісім. Скільки тисяч? Тисяча одна. Десятків сімдесят, тобто сім, так? І одиниць вісім. А скільки всього одиниць? Всього тисяча вісімсот сімдесят вісім одиниць. Будь ласка, порахуй від шістсот шістдесяти семи до семисот. Тобто шістсот шістдесят сім, шістсот шістдесят вісім, шістсот шістдесят дев'ять, шістсот сімдесят, шістсот сімдесят один і так далі, аж до семисот. Будь ласка, самостійно. Порахували? А далі порахуйте від п'ятсот вісімдесят сім до п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну що, порахували? Добре. Наступне завдання. Будь ласка, обчисли вирази одинадцять помножити на двадцять. одинадцять множимо на два буде двадцять два, нулик позаду двісті двадцять. двадцять два помножити на двадцять. два десятки множимо на два – чотири десятки. дві одиниці множимо на два буде також чотири одиниці. Так? Тобто у нас є сорок чотири. І нам треба доставити нуль позаду, буде чотириста сорок. тридцять три помножити на двадцять. три десятки множимо на два буде шість десятків. Так? три множимо на два також шість. Є шістдесят шість, доставляємо нуль позаду, буде шістсот шістдесят. сорок чотири помножити на двадцять. чотири множимо на два буде вісім. чотири множимо на два – вісім. вісімдесят вісім, нуль позаду доставляємо, буде вісімсот вісімдесят. Будь ласка, спробуй обчислити, як змінюється другий множник. Подумай, будь ласка. І подумай, як зміниться значення добутку. шістнадцять помножити на двадцять. десять множимо на двадцять буде, на два буде двадцять. шість множимо на два буде дванадцять. Отже, двадцять плюс дванадцять буде тридцять два. нуль ставимо позаду, буде триста двадцять. шістнадцять множимо на три. шістнадцять ми множимо на три. Ми сказали, що десять помножити на три буде тридцять, тобто три десятки. шість множимо на три – вісімнадцять. тридцять плюс вісімнадцять буде сорок вісім, нуль позаду, чотириста вісімдесят. шістнадцять помножити на чотири. десять множимо на чотири буде сорок, шість множимо на чотири – двадцять чотири. сорок плюс двадцять чотири буде шістдесят чотири. Та нуль позаду, тому що умовно ми нуль завжди закривали. Так, в нас буде шістсот сорок. шістнадцять помножити на п'ятдесят. десять множимо на п'ять буде п'ятдесят, тобто п'ять десятків. шість множимо на п'ять буде тридцять. п'ятдесят плюс тридцять буде вісімдесят. нуль позаду доставляємо, тобто від п'ятдесяти залишався, і в нас виходить вісімсот. шістнадцять помножити на шістдесят. Отже, нам потрібно десять помножити на шість буде шістдесят. шість помножити на шість буде тридцять шість. шістдесят додати тридцять шість буде, правильно, дев'яносто шість. І нуль позаду доставляємо, буде дев'ятсот шістдесят. Будь ласка, обчисли вирази. Зараз зупиняй відео. У своєму зошиті обчисли дані вирази, а ми повернемося, щоб тільки перевірити. Ну що, ви приготувалися? Давайте спробуємо обчислити. Якщо ще ні, зупиняйте наше відео ще. Коли завершите, тоді будете перевіряти. Давайте поглянемо. Добуток числа сорок дев'ять та дев'ять відняти добуток числа чисел тридцять сім та вісім. Нам спочатку треба сорок дев'ять помножити на дев'ять. Скільки ж буде сорок дев'ять на дев'ять помножити? Буде чотириста сорок один. Потім відняти тридцять сім помножити на вісім. Звичайно, тридцять сім ми можемо помножити на вісім. Скільки буде? Так, молодці, ви вже порахували. Так, вже порахували. Звичайно, тридцять сім помножити на вісім буде двісті дев'яносто шість. Отже, разом ми можемо сказати, що якщо ми з вами добуток числа сорок дев'ять помножити на дев'ять, помножимо, віднімемо тридцять сім відняти вісім, так, то ми отримаємо скільки? сто сорок п'ять. Наступне. Добуток числа сім та тридцять дев'ять. Додати добуток числа двадцять чотири та чотири. Звичайно, спочатку нам треба сім помножити на тридцять дев'ять. Буде двісті сімдесят три. Далі нам потрібно з вами що зробити?
Правильно, нам треба з вами двадцять чотири помножити на чотири. Множимо, буде дев'яносто шість. Треба додати два числа. І буде триста шістдесят дев'ять. Наступне. п'ять помножити на різницю чисел сімсот вісімдесят один та п'ятсот дев'яносто три. Відняти шістсот сімдесят чотири. Давайте рахувати поступово. Спочатку рахуємо дії в дужках. сімсот вісімдесят один відняти п'ятсот дев'яносто три. Скільки буде? Буде сто вісімдесят вісім. Далі нам треба з вами сто вісімдесят вісім помножити на п'ять. Буде дорівнювати дев'ятсот сорок. Та відняти від нього треба ще шістсот сімдесят чотири. Ми отримаємо з вами, звичайно, двісті шістдесят шість. Молодці. Тепер перевіряємо наступний. Добуток числа шістдесят сім та сім додати сто тридцять один та розділити на шість. Спочатку знаходимо добуток чисел шістдесят сім множимо на сім. Буде чотириста шістдесят дев'ять. Додаємо сто тридцять один та отримаємо шістсот. Отже, шістсот поділити на шість буде одна сотня.
Наступне завдання. Склади вирази за схемами і спробуй обчислити їх значення. Якщо А дорівнює сорок, Б дорівнює сімдесят сім, С дорівнює п'ять. Роздивляємося А плюс Б, тобто сорок додати сімдесят сім. Що ми маємо? Правильно, маємо з вами сто сімнадцять. Далі сто сімнадцять помножити на С. С це у нас п'ять. Тобто нам потрібно з вами сто сімнадцять помножити на п'ять. Буде п'ятсот вісімдесят п'ять. Наступний. Б це сімдесят сім, відняти А п'ять. О, А сорок, вибачте. сімдесят сім відняти сорок буде тридцять сім. Тепер треба замість С підставити п'ять. п'ять помножити на тридцять сім, отримаємо сто вісімдесят п'ять. Б сімдесят сім. С п'ять. Ми сімдесят сім множимо на п'ять, отримаємо триста вісімдесят п'ять. Далі нам треба відняти А. Значення А сорок. Тобто триста вісімдесят п'ять відняти сорок буде, правильно, триста сорок п'ять. Молодці, мої розумнички. Поглянь на малюнок. Скажи, які записи є нерівностями. Це відняти х. Ні, це звичайний вираз. п'ять більше, ніж нуль. Ось це є нерівністю. Далі. вісімдесят дев'ять додати сто дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Це приклад, вже розв'язаний. Далі. А відняти С буде в нас менше, ніж сім. Це нерівність. сто двадцять п'ять менше, ніж y, та сто двадцять п'ять менше, ніж y, а y менше, ніж триста чотири. Отже, це нерівність. А b дорівнює тридцять плюс вісімсот дев'яносто – це просто значення числа b.
Запиши всі розв'язки нерівності. дев'ятсот один менше, ніж х, а х менше, ніж дев'ятсот сім. Сюди ми можемо внести всі значення х, що дорівнюють більше, ніж дев'ятсот два та менше, ніж дев'ятсот сім. Що це значить? Це може бути число дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'ятсот чотири, дев'ятсот п'ять та дев'ятсот шість. Ось усі розв'язки цієї нерівності. Будь ласка, дай відповіді на запитання, скільки днів містить календарний рік. В календарному році триста шістдесят п'ять днів. Чи всі роки мають однакову кількість днів? Ні. Один раз на чотири роки ми знаємо, що є рік, коли в нас триста шістдесят шість днів. Такий рік ми називаємо високосний рік. Скажи, скільки ж місяців у році? У році дванадцять місяців. Спробуй назвати два сусідні місяці, сума днів яких дорівнює шістдесят два. Пам'ятаєш, що в першому класі ми вчилися з вами вираховувати кількість, коли днів у місяці тридцять, коли тридцять один, за допомогою наших кісточок на наших долоньках. Так, давайте зробимо кулачки і спробуємо вирахувати, коли ж у нас із вами два місяці підряд буває по тридцять одному дню. Правильно, це липень та серпень. Будь ласка, визнач тривалість указаних подій, скориставшись календарем. Домашнє завдання виконай номер сто сорок два, сто сорок три. Увагу, ти впорався!